Представники європейських міст зібралися в Женеві на форумі мерів. Вівторок – другий день роботи форуму. Відкривав його віце-президент Бюро форумів мерів Європейської економічної комісії ООН, харківський міський голова. Розпочинає свою промову Ігор Терехов з гіркої правди, яку пережив і переживає Харків. Так, аби цивілізований світ не забував про те, що коїться в Україні.
Сьогодні в Україні, починаючи з двадцять четвертого лютого минулого року, йде війна. Війна, яку розв'язали російські агресори проти суверенної держави, нашої держави України. Знаєте, з першого дня війни наше місто потрапило під потужні обстріли російських ракет. Дуже багато, на жаль, жертв серед цивільного населення, серед містян. І це жахливо. Хочу сказати, що так, росіяни стояли по кільцевій дорозі навколо міста Харкова, але завдяки мужності наших героїв, військових, бойців територіальної оборони, ми відстояли наше місто. Але ми заплатили дуже серйозну ціну за це. Жахлива руйнація, розтрощена інфраструктура міста.
Ігор Терехов наводить шокуючі статистичні дані. За час всіх цих страшних місяців війни в Харкові росіяни розтрощили понад п'ять тисяч багатоповерхівок. І через це сто п'ятдесят тисяч харків'ян залишилися без своїх домівок.
Так, вони вимушені були переїхати до інших міст, до інших держав, до інших держав світу. І сьогодні я хочу подякувати усіх мерів, які взяли на себе відповідальність і приютили наших містян, наших українців і створюють їм умови для безпечного життя. Дуже дякую вам за це.
Щодо попередніх сум збитків, що зазнав Харків через війну, то наразі мова йде вже про дев'ять з половиною мільярдів доларів. Росіяни за час повномасштабного вторгнення розтрощили в Харкові і критичну інфраструктуру – теплоелектроцентралі, котельні, водогони, трубопроводи. Із соціальної інфраструктури п'ятдесят шкіл і стільки ж дитячих садочків зазнали пошкоджень. До того ж, сімдесят сім медзакладів теж понівечені. Але, наголосив Ігор Терехов учасникам форуму, місто не може зупинитися.
Але і в цих умовах ми повинні працювати. Ми повинні створювати умови для того, щоб налагодити нормальне життя для містян. І ми це робимо кожного дня, кожної хвилини.
І я вдячний за це всім, хто працює, працює разом з нами.
Міський голова подякував всій світовій спільноті за постійну підтримку України і окремо своїм колегам, мерам інших міст світу, які з перших днів Великої війни протягнули свою руку допомоги і продовжують надавати їй досі. А вона неоцінена. Численні гуманітарні вантажі з харчами, медикаментами, одягом, генераторами і транспортом. А саме місто Харків вже має чіткий план дій щодо розвитку і відбудови.
Всі ми сконцентрувалися для створення генерального плану розвитку міста. Уявіть собі, під час війни ми думаємо, а саме головне, робимо для майбутнього розвитку міста Харкова. Генеральний план – це шлях, це покроковий шлях, що повинно зробити місто для того, щоб відбудувати місто, щоб створити нові умови, щоб місто було креативним, щоб майбутнє міста було величезним. Ми створюємо ідеальне місто майбутнього, креативні технології, ай ті-технології, стартапи, наукові парки, індустріальні парки, житло. І це все ми створюємо по новітнім технологіям разом з фундацією лорда Нормана Фостера. І це не початок. Ми вже робимо, робимо, робимо. У нас є пілотні проєкти. Ми хочемо залучати інвесторів для відбудови нашого міста і для відбудови майбутнього нашого міста.
У своєму завершальному слові мер Ігор Терехов підкреслив, що незважаючи на всі реалії і жахи війни, що мають місце в Україні, держава вдало проводить реформу з децентралізації. Саме ця політика допомагає українським містам відбудовуватись і заручатись підтримкою міжнародних інвесторів.
Це шведські волонтери, які побували в гостях у учнів харківської метрошколи. Їх запросили батьки дітей. Закордонні гості з радістю прийняли запрошення та вирішили на власні очі побачити, як навчаються харківські діти у підземці. Приїхали не з порожніми руками, а доречними подарунками, вогнегасниками та засобами гігієни.
Така, як у нас батьківська рада, вона існує, ну я скажу це чесно, саме в Харкові, і більше нічого подібного у нас в світі немає. На сьогодні ми співпрацюємо з багатьма країнами: це Швеція, Нідерланди, це Америка, Франція, Італія. Саме з Італією ми влітку влаштували нашим діткам українським, харківським літній табор, де вони дуже добре відпочили. Вони набралися емоцій, посмішок. І на сьогодні ми зустрічаємо в нашій метрошколі шведських наших друзів, які для нас стали вже не тільки партнерами, не тільки волонтерами, не тільки благодійною організацією, а стали справжніми друзями. Бо з перших днів війни вони нас дуже класно підтримують, вони надають нам допомогу як на нулі, так і переселенцям, так і пенсіонерам, діткам. І вони дуже вражені були, коли у нас в Харкові відкрилася метрошкола. Вони, ну, були в такому захваті, вони не розуміли, що це, то ми їм сьогодні показали нашу метрошколу, наших дітей в метрошколі, які посміхаються і які отримують кусочок такого щастя, що можуть спілкуватися зі своїми друзями. На сьогодні наша метрошкола забезпечена повністю, але нам невідомо, скільки буде ще тривати ця війна, тому наші шведські партнери передали нам вогнегасники, щоб вони у нас були на будь-який випадок.
I think it's a wonderful idea, and it's also
Я думаю, що це дуже прекрасна ідея. Метрошкола – це своєрідний символ стійкості Харкова, це символ прагнення до свободи. Так, це все відрізняється від звичайних шкіл, але ми розуміємо, що це необхідність під час війни. Я дуже пишаюся незламним Харковом та харків'янами. Ця ідея з метрошколою дуже крута.
Сергій Васильченко – керівник фірми, що спеціалізується на виготовленні кондитерських виробів. На ринку в Харкові працює вже понад двадцять років. Щоправда, через війну одне з виробництв було розбомблене під час обстрілів.
Наш цех, який ми орендували, було частково знищено, тому він більше не працює. Нас сюди привело, ми хотіли б взяти,
Отримати грант. Ми зараз маємо на меті розширення виробництва, оскільки наша продукція, ми вистояли перший рік війни, ми працювали фактично, ми на Пасху вже в прошлому році ми вже пекли оті пасочки, кулічі.
отримати. Да.
Це при тому, що наше приміщення Ну, Сергій Степанович так якось лагідно каже, що було частково винищено, але насправді там працювати неможливо. Тобто ми зіпсоване обладнання, зіпсовані холодильні камери, ми фактично залишились нічого. І нічого, знову почали це робити.
Якраз такі підприємці, виробництво яких зазнало пошкоджень під час війни, а зараз прагнуть відродити або розгорнути свою справу, зазвичай і звертаються до бізнес-хабу, щоб подати заявку на отримання гранту.
Це гранти для відновлення бізнесу, для початку власної справи, це грант «Дія власна справа», або для більш великих підприємств, наприклад, переробної промисловості, це гранти саме на створення або розвиток переробних підприємств. Це може бути і якесь швійне виробництво, і може бути, наприклад, агропідприємство, наприклад, або щось пов'язане з машинобудуванням. От, але ну, це найбільший грант, наприклад, двісті п'ятдесят – це грант на власну справу. Якщо Хельветас, допомога вразливим верствам, там гранти ну, приблизно сто тридцять тисяч, ну, там три-дві тисячі швейцарських франків. ЄС були, точніше, зараз закінчилися по програмі МОМ, це там чотири п'ятсот євро, ну, тобто теж приблизно стільки ж. Ну, тобто близько ста тисяч – це те, що доступно.
Серед тих, хто звертається до Харків бізнес-хабу, є новачки. Це ентузіасти, які прагнуть у прифронтовому Харкові розпочати свою справу.
Є такі е, майбутні підприємці, які приходять зі своїми ідеями, які хочуть розпочати бізнес е, з нуля. Е, у людей є ідеї в голові, вони хочуть дізнатися, як ці ідеї вони можуть реалізувати на папері або в електронному вигляді. Е, також вони хочуть більш детальніше дізнатися, як їм відкрити ФОП, що їм для цього потрібно, і як вони будуть іти далі в розвитку нової власної справи.
За час роботи Харків бізнес-хабу, кажуть експерти, тут вже встигли провести понад сімдесят ефективних консультацій.
Ми почали діяти після нашого старту. У нас був такий форум невеличкий, і перша хвиля якраз забезпечилась після форуму. І вже за два тижні близько сорока унікальних підприємців до нас звернулися. Ми зі свого боку намагаємось розповідати людям про можливості, які є сьогодні в Харкові для підприємців. І саме з цими питаннями вони звертаються до нас, щоб детально дізнатися, які можливості, в частності фінансові, існують. І якщо проаналізувати, то близько двадцяти підприємців – це ті, які вже отримали консультації по грантових можливостях, які є гранти, які підходять для їх бізнесу, як цим користатися, як подати заявку. І в цьому напрямку ми їх спрямовуємо, консультуємо і супроводимо.
Керівник фірми, що спеціалізується на виготовленні кондитерських виробів, має намір за грантові кошти закупити обладнання для свого підприємства, щоб розвивати свою справу і разом із тим дати людям роботу.
Нам дуже дівчата і хлопці допомагають з вибором гранту. Ми хочемо отримати грант на переробне виробництво і, звісно, його використати на придбання обладнання і для того, щоб вернулись наші робітники. Я розумію, що людина, яка двадцять років тільки це робила і потім все все знищено, ну це страшно, але ми не теряємо надії, сподіваємося, що все в нас вийде.
Отримати всю необхідну інформацію з тих чи інших питань, кажуть в бізнес-хабі, можуть всі охочі. Офлайн-консультації проходять в будинку нерухомості, де і розгорнутий Харків бізнес-хаб.
Вони знову запрацювали, як і раніше. З початку місяця харківські пункти незламності приймають всіх харків'ян, усіх, кому потрібна будь-яка допомога. Більшість таких пунктів знаходиться у міських навчальних закладах. Ось, наприклад, як цей, що у Шевченківському районі.
Пункт незламності працює з двадцять шостого листопада минулого року. За цей час ми вже пережили декілька блекаутів, і е, під час них пункт приймав одночасно до ста п'ятдесяти осіб. Приходили для того, щоб зарядити телефон, інші гаджети, попрацювати в інтернеті, підігріти їжу, набрати кип'яченої водички, просто зігрітися, позайматися з дітками, вчителі приходили проводити уроки і таке інше. Тобто працювали повним ходом. Крім того, на нашій чудовій пічці готували їжу для жителів мікрорайону. Всі умови для знаходження людей тут є. Є ліжка для діток. Якщо приходять відвідувачі з дітками, вони заморюються, хочеться полежати там чи навіть поспати. Є ліжка для дітей, є ліжка для дорослих, якщо комусь там зле чи хочеться прилягти. Дуже багато у нас тут є і посадочних місць, і столи для того, щоб прийняти їжу і просто посидіти, попрацювати. Є медичний куточок, де весь час у нас працює медик, який може надати допомогу кваліфіковану. Медики працюють цілодобово, незалежно від того, є блекаут чи немає, цілодобово ми тут Приймаємо людей, якщо є необхідність у цьому. Обладнано санвузлами пункт незламності, є тепла вода, якою можна там помити руки, вмитися. Всім цим забезпечені. Забезпечені питною водою, технічною водою. Пункт обладнаний сучасною системою вентиляції і обов'язково є генератори, які ми вмикаємо, якщо вимикається світло.
А це вже інша частина Харкова, Холодногірський район. Тут також з початку жовтня відчинили свої двері пункти незламності.
Пункт незламності на базі нашого закладу працює з листопада дві тисячі двадцять другого року. Під час блекаутів пункт відвідували приблизно триста-триста п'ятдесят чоловік за добу. Для людей у нас пункт облаштований усім необхідним. Є запас питної води, технічної води, запас палива, працюють генератори, коли вимикається світло, запас продуктів харчування також є. Облаштована дитяча кімната для дітей молодшого шкільного віку і для зовсім маленьких є кімната матері і дитини. Також працює на пункті незламності лікар, який надає необхідну допомогу, і здійснюється психологічна допомога, працює психолог. Є кімната відпочинку, яка облаштована ліжками, і значна кількість місць для сидіння. Є місця для зарядки телефонів, інших гаджетів, облаштовані павербанками, є ліхтарі, мікрохвильова піч. Тобто пункт забезпечений повністю всім необхідним на випадок блекауту. Але сподіваємось, що все це і залишиться в стані готовності, і в Харкові буде мирно, тихо і спокійно.
Росія у п'ятницю вранці здійснила ракетний удар по Харкову. Під обстрілом опинилися відразу два райони. Десятки поранених, серед загиблих дитина та жінка. Їх тіла рятувальники дістали з-під завалів розтрощеного житлового будинку. Було пряме влучання ворожої ракети. Постраждала ціла сім'я.
Це родина, яка ще недавно повернулась до Харкова. Вони зробили ремонт у своїй квартирі. На жаль, загинула дитина, десять років, хлопчик. Тут зараз ще одна дитина перебуває з батьком і з мамою у лікарні і оказують їй допомогу.
А тут мне рад, что остался. Значит, день, день рождения второе, значит, сегодня.
Ще один ракетний удар прийшовся по центру міста. Тут влучання в землю. Вибухова хвиля пошкодила будівлі в радіусі кількох сотень метрів. Автомобілі вигоріли вщент. Понівечені житлові будинки, квартири, офіси, кав'ярні та магазини.
Жах, що на душі. Пошкоджено взрывом все, что рядом. Наоборот, хочется выжить и всех убить. Какой ломать? Наоборот же, выжить хочется. Вы знаете, после первого прилета думали, отлично, а у меня прямое попадание в дом, что выжили, и слава богу. А тут же ж рядом. Поэтому это лучший вариант. Тоже хорошо. Поэтому збитки. А что, и так денег нет. Главное, живы.
Папа мой, квартира, никого не было, слава Богу.
Там никого Це жах, я не можу говорити. Вибачайте.
За даними силовиків, росіяни обстріляли Харків ракетами типу «Іскандер».
За попередньою інформацією, використовувалася ракета типу «Іскандер», одна з модифікацій, зараз встановлюється, яка саме з модифікацій. Щодо повітряної тривоги, то її в момент влучання ракети не було. І, відповідно, вірогідніше за все, росіяни здійснили запуск цієї ракети «Іскандер» з території Білгородської області. Різні типи цих, цих ракет, вони можуть бути як крилатими, так і балістичними, квазібалістичними. Саме через це, можливо, через швидкість руху цієї ракети, не було і саме повітряної тривоги, оскільки вони мають свої особливості, як і вона відображається на радарі. Вірогідніше за все, не було ні часу, ні показань на радарі для того, аби запускати повітряну тривогу.
Через ранковий ракетний обстріл щонайменше двадцять п'ятеро людей отримали поранення. Зокрема, потерпілі з черепно-мозковими травмами, забиттями, переламами. Всі постраждалі відносно у задовільному стані. Всі ті родини, які через російську ракетну атаку потребують житло, у мерії пообіцяли з тимчасовим розселенням. Щодо понівечених будинків, то їх доля, повідомив мер Харкова, буде вирішена після проведення всіх необхідних експертиз. Поки ж міські служби на всіх місцях влучань прибирають наслідки ранкового обстрілу. Ігор Терехов вкотре закликав цивілізований світ звернути увагу на те, що відбувається з українськими містами.
Ви бачите, які руйнації є, які жертви є, тому світова спільнота не повинна наблюдати за тими жахами, які коїть російський агресор в Україні. І хочу сказати, що світова спільнота повинна об'єднатися навколо України, і ми повинні перемогти якнайшвидше.
Черговий ракетний терор, чергові руйнації. Так лише після ранкового обстрілу у Харкові російські окупанти понівечили ще сімдесят дві будівлі, з яких шістдесят дев'ять – це житлові багатоквартирні будинки. За попередніми підрахунками служб пошкоджено майже вісімсот вікон, шістсот вісімдесят одне – це у квартирах харків'ян та ще сто сім у місцях загального користування. Також руйнації мають щонайменше чотири покрівлі. З самого ранку на місцях прильотів працюють комунальні служби всіх напрямків.
Дуже багато роботи, яке додалося, це, звісно, так, але казати, що сьогодні зараз про те, що тут потрібно розбирати, неможливо, бо буде інструментальна експертиза, експерти дадуть е, таку е, потужну оцінку всіх цих руйнацій, які є, і потім будемо прийняти рішення. Що стосується іншої адреси, то зараз ви бачили, що вже йде розбор, бо по-іншому неможливо, там аварійна ситуація, нам потрібно локалізувати аварійну ситуацію, і робітники Д С Н С працюють.
Через ранковий обстріл у Харкові додалося й вимушених переселенців, харків'ян, які повинні переїхати зі своїх понівечених квартир в інше житло. У муніципалітеті пообіцяли їм допомогти.
До нас звернулося сімнадцять родин, які ми будемо забезпечувати таким тимчасовим проживанням. Це буде один з готелів міста Харкова. І всі родини, які звернуться до нас, і ми будемо розташовувати їх у тих містах, в яких вони зможуть більш-менш безпечно жити.
Поки ж після нового ракетного удару у Харкові віконні рами вцілілих квартир доводиться зашивати О С Б плитами, бо попереду холодний сезон. У комунальників вже завдання від мера – оперативно розчистити всі дороги, тротуари та двори від уламків.